Доброго дня всім, рада приєднатися. Тема моя стосується, ну, скоріше буде діленням досвіду про те, як відбувалися арт-терапевтичні заняття з дітьми, які втратили своїх батьків, тобто одного з батьків, це військовий, так? І ці заняття відбувалися влітку, в серпні, в кінці літа, в серпні цього року. І це діти були, які мені були вже знайомі, так, і це діти, які втратили своїх батьків на початку війни. Тобто це було 2022 рік, ну також були, хто приєднався тих з дітей, хто втратили в 2023 році. Це був не перший мій досвід роботи з такими дітками, тобто я вже мала досвід роботи саме з цими групами, але ці групи постійно доповнюються. І це діти, які приїжджали до нас у Львів, зокрема в Брюховичі, і тут для них проводили реабілітацію. Так? І були в них, окрім занять з психологом, і з психологічних груп, і арт-терапевтичних груп, були різні активності, і ми десь завжди намагалися між ті активності впроваджувати арт-терапію. Відбулося в нас декілька занять арт-терапевтичних, це було дві групи дітей, молодша група до 10 років і старша підліткова група від 11 до 19 років. В кожній групі було по 10 дітей. І мета, взагалі запити були різні, звичайно, основний запит був, попередній запит був від батьків про те, що дітям важко справлятися зі своїм емоційним станом, вони стали дратівливі, вони, ну, тобто не завжди батьки мають змогу проговорити втрату або і не вміють, і не мають ресурсів на це. На початку груп ми проводили дослідження, це було дослідження про емоційний стан дітей, ми застосовували методику PCL-5 дитячу, а також шкалу впливу травматичних подій. Це було дуже важливо, тому що знати, в якому стані, тобто на якому рівні переживання втрати, горювання діти перебувають. Метою таких арт-терапевтичних занять насамперед було перше – це дослідити, в якому психоемоційному стані діти наразі, так, їхній актуальний стан. Друге – це усвідомлення процесу творчості без тривог за результат і без очікування зовнішньої оцінки. І третє – це дозвіл на, щоб отримувати ресурс від процесу, а також на різного роду емоції.
Наші терапевтичні цілі були насамперед це про те, що говорити дітям, що зміни – це нормально, так, коли відбуваються ненормальні події, такі як війна. І, власне, вербалізувати те, що відбулося з ними. Зміни ми пояснювали дітям, зокрема, дуже добре вийшло пояснити, що є зміни, які відбуваються в природі, так, які відбуваються пов'язані з віком, а є зміни, які вони не можуть контролювати, це зміни, пов'язані з війною, а також із втратою батька, який був змушений захищати їх, власне, не обороняти їх від війни. І таке, ну, тобто застосовували радикальне прийняття, тому що ми говорили, у нас була перед арт-терапевтичним заняттям одна психоедукаційна зустріч, і ну, більше схоже було про те, що ми проговорювали про те, що з ними сталося.
Наталі, слайди, да, слайди не змінюються.
Вибачте, будь ласка, не так, слайди.
Це так і має бути?
Ні, змінюється. А зараз?
Ні, ні, тільки перший слайд висить у нас на екрані.
Добре, я спробую. У мене...
О, так є. Да, треба, мабуть, вручну. Угу.
Дякую. Та, вони, видно, не видно. Мені, що вони незмінні. Головне, та, було, ну, якби на перших етапах, коли ми тільки знайомилися, то було основним завданням це не уникати говорити про травму, про втрату, так і про інші невмовні почуття, пов'язані з цим, що це нормально проговорювати це, і ми уникали цього ефекту слона в кімнаті, тобто, що це є, про це треба говорити, і ми говорили про це на початку. Також важливим терапевтичною ціллю було це супровід дітей в процесі арт-терапії і регуляція і нормалізація всіх емоцій, які вони переживали. Найбільше це було, звичайно, про те, що страх – це корисний, і коли він робить, ну, коли його небагато, так, він робить тебе обережним. І страх корисний, тому що коли ми нічого не будемо боятися, то ми не зможемо подолати якісь необережні перешкоди, так, тобто ми не зможемо нормально функціонувати. Основною також частиною це була рефлексія вже після творчого процесу і обговорення. Це було найбільш бурхливою частиною, найбільш довшою і, можна сказати, найбільш рефлексуючою. Тому що Приходиться, зокрема, пояснювати, що арт-терапія – це не просто малювання, так, що це глибоке занурення в образи, глибоке занурення в емоції, ось, і треба вміти з них, як в них заринати, так і з них виринати. Також ми вводили поняття на етапі психоедукації про таке, що таке резильєнтність. Так? Ну, зокрема, дітям і підліткам це було важливо знати, чому дехто змінюється після війни, чому це стається, чому вони інколи ділилися тим, що вони стали не такими, що вони стали злими, роздратованими, і що вони відчувають небезпеку, і що світ змінився, він взагалі по-інакшому звучить, в нього інакші кольори, і він не такий, як був до війни. Резильєнтність пояснювали різними шляхами, так, зокрема для дітей, що це поняття з фізики, і що це здатність об'єкта, якогось предмета повертатися в той стан, в який він був до того часу, коли на нього здійснювали якісь маніпуляції, так? Тобто чи тиснули, чи деформували. Ось, і я для себе взяла за основу такі два поняття, два визначення, так, дефініції про те, що резильєнтність – це процес подолання негативних наслідків впливу травмівних подій та успішної боротьби з травмівними наслідками після цих подій, зокрема, уникання негативних траєкторій життя та розвитку, що пов'язані з ризиком. Адже діти дуже часто намагаються після отримання травмівного досвіду, намагаються зрозуміти, що можна, що не можна, і дуже часто мають схильність до ризикованої поведінки. Так? Тобто є випадки, що, ну, там, і самоушкодження і так далі. Друге визначення – це те, що резильєнтність – це процес адаптації людини в умовах виснаження, травмування після значної негативної події, трагедії, загрози. І це також, коли є умови перебування в постійних джерелах стресу. Так, це визначення Американської психологічної асоціації. Далі я перейду до того, що ж ми робили і які техніки, і які заняття ми організовували. Я хочу сказати, що я тут не зазначила і тут немає присутня, але зі мною була моя колега, так, Наталія Шматок, ми разом проводили ці заняття. Ось, і тобто це все ми разом проводили. Використовували різні матеріали, і от зараз тут видно, що ми використовували суху пастель, олійні пастелі і Потім буду показувати, що ж далі було. Тобто дві групи дітей, молодша і підліткова, і ми, відповідно, підбирали методики до кожної з груп. Так, молодша група, вона, зокрема, ми пробували робити, окрім того, що у нас була психодекація, так, перші заняття знайомства, мотивація, і така, у нас були перші малюнки, це були про, тут вони не показані, але ми робили як твій стан, так, у вигляді малюнку теж, який твій емоційний стан, як ти почуваєшся зараз і як ти можеш це зобразити за допомогою малюнка. Далі в нас було, ми використовували, тобто це моя методика, так, і оскільки діти були з Київщини, це всі діти київські, які проходили реабілітацію у Львові, то ми робили з ними методику «Місто ліхтарів». І ця методика спрямована на опрацювання травмівного досвіду. Спочатку це було виготовлення ліхтариків, і оскільки це вже був літній період, то дуже часто, то в кінці заняття ми це все презентували, коли було темніше, так, і це виглядало значно ефективніше. Діти малювали кожен свій будинок, свою вулицю на великому ватмані, тут зображено, так, і потім на початку ми робили, перепрошую, на початку ми робили ліхтарики, ось перед цим ще була розмова про те, хто ж такі ліхтарники, бо цей образ взятий з книги Олександри Дорожовець «Ліхтарники». Так, процес був дуже довгий, діти часто просили допомогу, тому що це дітки різного віку, там наймолодшій дитині було 5 років, наскільки я пам'ятаю. Різні ми мали інструменти, це були і олівці, і кретки, і звичайні олівці, і олійні кретки. Ну, як діти сприйняли, це було по-різному, дехто просив допомоги, щоб там, наприклад, поміститися на цьому ватмані, так, чи знайти своє місце. В процесі рефлексії, в процесі обговорення кожен пізніше ставив свого ліхтарика в те місце, де вони хочуть, де вони бачать, що треба трошки більше світла і трошки більше проговорити про це навіть. Так? Тобто вони не боялися це говорити, вони говорили, що які з ними були історії, так, що вони переживали, але в процесі цього також треба було нормалізувати інколи. Загалом вийшло непогано і такий ефект, ну, тобто мені було приємно, тому що дуже часто, коли проводжу цю методику, є багато сумнівів, як це сприйметься, так, і чи зможуть діти, наприклад, зануритися в цю тему, і чи вона не втрачає актуальності. Ну, потім були такі, наприклад, питання про те, про що ця книжка, ми могли ще з ними прочитувати деякі сторінки. Тобто
5 хвилин.
я зазвичай не роблю такої великої книготерапії, тобто обширної, я просто знайомлю з образами. Старша група в нас була, ми проходили цю концепцію зміни, на які ми можемо впливати і на які ми не можемо впливати через глину. Тобто ми спочатку ліпили з ними кульки, так, і вони зазнавали різних змін. Тобто спочатку була гладенька, ідеальна кулька, ми її могли передавати, потім її деформувати. Наступний етап, <clears throat> тобто перший етап, перепрошую, це досліджувати глину, її температуру, пластичність, колір. Друге – це зліпити кульку, зробити зміни на кульці та зробити з глини щось невідоме. <clears throat> Бажання було з цією глиною робити різні маніпуляції, тобто, наприклад, їх кидати, тому що, ну, це прикольно, коли вона падає, і відчувати, і докладати якихось зусиль і бачити, як вона змінюється, і контролювати цей процес. <clears throat> Також хотіла би ще поділитись тим, я вже буду завершувати, так, 5 хвилин, робота з цінностями, так, як ми зазвичай це дуже цікава для них, для дітей техніка, для дорослих і для дорослої групи, і для молодшої групи, тому що обидві групи це робили. Це втілення, як я розумію, цінності свої, родинні та колективні, національні цінності. І ми розмальовували, це робили на тканині, зокрема, це були білі футболки, де діти залишали свої відбитки рук, наприклад, або, оскільки там було пов'язано, цей кемп, цей табір був пов'язаний з антитілами, з музичним гуртом, тому дуже багато було, власне, таких надписів такого плану. Ну і наостанок я хотіла би сказати, що окрім таких арт-терапевтичних занять, у нас була затребувана тема – це кінотерапія. Ми провели два заняття, одне заняття для молодшої та старшої групи. Зокрема, показ був мультфільму «Думки на виворіт» і обговорення різних емоцій з молодшої групи, а для старшої групи в нас було обрано фільм «Співоча вулиця» або Sing Street. Це, оскільки це тема теж музичного гурту, то цей фільм був дуже вдалим і дуже багато було думок. Ну, зокрема, на що зверталися після, тобто перегляду фільму, у нас було таке коло обговорення, рефлексії, задавали питання різного плану, але основне це, як я розумію почуття героя, за якими я розпізнаю те чи інше переживання, наскільки я <clears throat> розумію почуття героя, що я відчуваю з приводу того чи іншого кадру з фільму, конкретні приклади. Хто мені подобається, хто ні, з ким би я себе порівнював, герой, який мені подобається чи не подобається, і мої емоції щодо фільму, в які моменти реального життя подібне я переживав чи переживала. Ну, також такий як висновок, це було теж про питання змін, тобто як герої в процесі фільму змінюються, трансформуються, їхні характери, і чи я можу змінюватися під впливом якихось подій, як, і як я керую цим процесом. Це було основне наше завдання, так? І що для мене означають ці зміни? <clears throat> Ну, звичайно, це про ресурси, фільм дуже хороший і рекомендую, коли би ви цим займалися, так? То це дуже хороший фільм, власне, для підлітків про те, що для змін потрібні ресурси і не завжди їх вистачає, і звертатися за допомогою по ресурси до близьких людей, так, до фахівців – це нормально. І в нас
Я перепрошую, та підсумок підводимо, вже час.
так.
Дуже цікаво.
Да, тут ви бачите останній малюнок, це малюнок дівчинки, яка намалювала себе з татом. Як змінилося її життя? Ну, це були спогади, це про те, що вона мріяла танцювати зі своїм татом під час випускного, чого не сталося, так, вона втратила його до випускного. Але її захоплення – це танці, так, тобто і її зміни, так, бажані зміни – це те, що як вона може вирости так, в якомусь професійному плані. І це був дуже символічний малюнок. Які мої будуть висновки? Це про те, що змін, ну, тобто, що було основним під час цієї арт-терапії, про те, що зміни – це нормально, і є зміни, якими вони можуть керувати, і якими вони не можуть керувати, так, і що якщо є зміни в хорошу сторону, то вони також можливі після таких травмівних подій. Так, дякую.
Дякую.